Вітаю, друзі! Сьогодні на обід варимо капусняк. Спочатку приварюємо в соленій воді м'ясо. Далі окремо варимо картопельку, підсолюємо. Окремо її потовчимо. Робимо зажарку. Цибулька, морковка, бурячок. Хто не любить буряк, робіть на томатній пасті або з потертими помідорами. На великій бурячній терці натираємо половинку середньої капустини. До нашого м'яса додаємо картоплю обережно. Приблизно пів стакана добре промитого пшона додаємо та сюди ж нашу капусточку потерту. Перемішуємо, щоб ніде нічого не прилипло і не пригоріло, та знімаємо піну. Далі вкидаємо зажарку і доводимо до смаку. Лавровий листочок, перчик мелений чорний. Варимо до готовності пшона. В кінці додаємо іще 2 зубчика подрібненого часнику. Обід готовий, всім смачного, гарного настрою!